Наглядачі за рівновагою, шанувальники природи та цінителі ізольованості. Це про друїдів. Їх сенс життя – існувати в балансі з усім живим у світі. Вони підтримують рівновагу добра зі злом, вогню з водою та землі з повітрям. Їх можна зустріти в древніх місцях, де рідко ступають розумні істоти. Живуть вони спільнотами або навіть поодинці. Але це не заважає їм конкурувати між собою чи навіть полювати один на одного. Їх життя всього лише цикл у неосяжному всесвіті. А можливість перетворюватися на тварин в цьому лише допомагає. Друїди користуються дарами природи для обладунків та зневажають метал. Найбільша неповага для них – це спотворення світу через некромантію та аберації. Коли вони відчувають, що рівновага у світі порушена, деякі друїди стають мандрівниками, щоб повернути баланс чи споглядати за світом напряму. Головні характеристики для друїда – це мудрість та статура, що дозволяють тримати концентрацію над складними закляттями стихій під час бою. Друїди не вивчають закляття, як інші магічні класи. Вони вчаться скеровувати силу та волю самої природи. Коли друїди отримують доступ до слотів певного рівня, то мають можливість чарувати всі закляття цього рівня. Але кожен день мають підготувати обмежений список заклять, що зможуть чарувати. В книзі гравця є два архетипа – коло землі та коло місяця. Друїди кола землі – це могутні користувачі магії, що отримують силу від земель, де відбулася їх ініціація. Кожна місцевість дає закляття, що друїд завжди можна зчарувати. Із місцевості є тундра, узбережжя, пустеля, ліс, луги, гори, болото та андердарк. В бою вони допомагають своїм союзникам чи сіють хаос серед ворогів. Друїди кола місяця отримують силу від звірів та розуміння їх сутностей. Саме вони можуть місяцями полювати в дикій місцевості без жодного контакту з розумними істотами та отримувати від цього задоволення. Їх хижа сутність робить друїдів дуже небезпечними супротивниками та вірними друзями. В бою вони використовують свої пізнання різноманітних звірів, щоб отримати перевагу чи прийняти удар на себе. Друїд – це цікавий клас, що дозволяє спробувати перевтілення.